До вашої уваги шафа купе розміром 1,80 м, висотою 2,40 м і глибина 60 см від компанії ДОМ. Білого кольору, серія Віват. З одного боку полички, з іншого штанга для одягу. Ось така конструкція, шафа універсальна, на вибір клієнта можна зібрати полички як з лівої сторони, так і з правої. Звісно, що ціна шафи залежить від профіля, залежить від фасадів, які саме вони. А от в цьому моменті, в цьому випадку у нас фасад ДСП. Наскільки я пам'ятаю, ДСП і зеркало звичайне в цьому профілі у нас іде в одну ціну. Тобто це саме такий, можна сказати, бюджетний варіант, але дуже, дуже гарно виглядає ця шафа саме от з такими фасадами, тим більше, що в принципі в кімнаті, наприклад, зеркала комусь і не подобаються.